У жовтні 21-го журналісти-розслідувачі оприлюднили міжнародне розслідування Pandora Papers. У ньому йшлося про те, як офшорні компанії використовувалися для відмивання коштів, в тому числі і 35 колишніми і чинними світовими лідерами. Серед них опинився і президент Зеленський. Журналісти з'ясували, що шостий президент України разом із партнерами по студії «Квартал 95», в тому числі із Сергієм Шефіром, володіли мережею офшорних компаній на Британських Віргінських островах, Кіпрі та Белізі. Перед президентськими виборами 2019-го Зеленський безоплатно передав свою 25% частку в ключовій офшорній компанії на Британських Віргінських островах Maltex Multicapital Corporation саме Сергію Шефіру. У Pandora Papers йшлося й про те, що окрім Зеленського та Шефіра, 25% частками в цій компанії володіли Борис Шефір та Андрій Яковлєв, ще один партнер студії «Квартал 95». Треба сказати, що саме через ці офшори бізнес-партнери по кварталу придбали елітну нерухомість у Лондоні. Йдеться про куплену 2016-го за 1,5 мільйона фунтів стерлінгів квартиру з двома спальнями, а також іще одну квартиру з трьома спальнями неподалік від музею Шерлока Холмса на Бейкер-стріт, куплену у 2014-му за 2 мільйони 200 тисяч фунтів стерлінгів. Вартість цих двох квартир на момент покупки становила 3 мільйони 800 тисяч фунтів стерлінгів. Третя лондонська квартира, яка, за даним Guardian, ймовірно належить колишньому партнерові Зеленського, сценаристу «Кварталу 95» Андрію Яковлєву. Фірма, пов'язана з ним, володіє апартаментами в центрі Лондона за 10 хвилин ходьби від парламенту, купленими за 1,5 мільйона фунтів стерлінгів. Вся ця історія з офшорами свідчить про те, що Сергій Шефір був не лише, як висловився Андрій Богдан, ментором Зеленського. Шефір-молодший є гаманцем сім'ї Зеленського.